На президентських виборах я була керівником штабу. Вечором мені телефонує з дільниці Юля Кіяшко. Голос у дівчини дрижить. І говорить, комісія розбіглася, прийшли якісь невідомі військові. І ми всі потікали. Юля, які це військові? Ви дізналися? Ні, ми перелякалися всі і всі поховалися. Юля, там нічого тобі не загрожує? Ні. Ну подивись тихенько, можливо, це наші військові прийшли. Не знаю. Ну подивись тихенько, стань десь в стороні, подивися. За декілька хвилин телефонує знову. А я перед цим встигла зателефонувати голові адміністрації Красносельському і вияснила, що це прийшли наші військові на голосування. Юля телефонує і каже, ми вже розібралися, це прийшли наші.
П'ята Дніпропетровська окрема повітряно-десантна бригада.
А я сейчас тоже тут.
Да, да, приїхали віддати свій голос за щастя України і, і за славу В Д В. І риби поїсти місце.
Це такий досить цікавий епізод, але про це говорить те, що люди дійсно боялися військових. Військові то різні бувають. Це були наші українські військові, які прийшли захищати наш мир, і тому їм велика повага.
Радуйся, глянь, як, яке окруження.
І не влазить трохи.
Я фотографії всім пришлю.
Ай, Адрес
Только мало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Сім, тринадцять, а там розберете.
Віта, доця, ти не так. Ти скажи через два дня, щоб були тут за фотографією.
А, точно!
Вы опять убегать начнете.
Точно. Ні, не тут. У мене вдома.
Не інтересно.
А если каждый на персональной машинке приедет?
А?
На своей машинке каждый приедет, да?
У нас такая гремящая каждая.
Ні, асфальт нам портить не надо. Если они будут такими, то да.
Мы за народ, мы не против народа, мы охраняем территориальную целостность, принимали присягу, давали присягу не нашему правительству, а народу. Так что нас не надо бояться, мы не злые, мы наоборот добрые, добрые. То есть, так что не, не бойтесь, Не бойтесь, самое главное.
Бояться нас нечего.
Все, удачи, мужики. Счастливо. Всего хорошего.
Давай, не, не підставляйтесь, не старайся. Да.
По машинам.
Спасибо.
Давай. Не бойся, на собі ж проверено, на право.
Спасибо.
Поверніться всі сюди на мене. А ви ще до нас приїдете?
Обязательно.
В следующем году. Только приглашайте.
Та ні, в следующем году не надо. Коли?
Якщо буде другий тур, то приїдете.
Щасливо.
Обязательно. Всего хорошего.
До свидания, цей.